Але відступати також було пізно. Ми зробили пару кроків назустріч і в нерішучості зупинилися. «Ти впевнена, що нам потрібно повертатися?» – спитав я Катю. «Ні, не впевнена, але ми так довго до того йшли, що тепер мусимо закінчити почате». Вона була права, і я це розумів, але відчуття підказували мені протилежне, а серце благало зупинитися і повернутися до друзів. Та замість цього ми зробили ще кілька кроків до вихора. Тобі не здалося, що коли ми заходили під водоспад, то в Муні на очах були сльози? Чомусь мені це питання зараз видавалось дуже важливим. Ні, не здалося. Я точно бачила його сльози і не завжди запам'ятаю ту мить, коли плачуть дракони. Я ще довго буду вас чекати, прикрикнувши, поквапив нас Довгобородий. І ми, нарешті, взявшись за руки, зробили ці останні кроки, після яких нас поглинула суцільна темрява, і ми провалилися в невідоме.